Посеред тижня «Динамо» розгромило в півфіналі Кубку України МФК «Миколаїв» і тепер, 17 травня, буде боротися за трофей з донецьким «Шахтарем». Та перед фінальним матчем на киян чекають ще три гри національної першості. У першій з них 30 квітня «Динамо» зіграє з одеським «Чорноморцем». Цей матч 27-го туру чемпіонату мав відбутися в Одесі, та на стадіоні «Чорноморець» після зими практично відсутній газон, тому команди за спільної згоди зіграють в Києві на Олімпійському. В Одесі «Динамо» та «Чорноморець» грали у першому колі чемпіонату в середині жовтня. Рахунок у першому таймі відкрив Жуніор Мораес, зігравши на добиванні після чудового удару Сидорчука з-за меж штрафного. Та здобути три очки динамівцям не вдалося. На доданій четвертій хвилині матчу м'яч у свої ворота зрізав Євген Хачеріді. У другому колі команди грали вже навесні, в середині березня на Олімпійському. Вже на початку матчу після подачі кутового і скидки Домагоя Віди майстерно забив Андрій Ярмоленко, а в компенсований до першого тайму час відзначився Сергій Сидорчук. У другому таймі «Чорноморець» зміг відіграти один м'яч після розіграшу штрафного удару, та на більше команди не спромоглися. В недільному матчі у складі «Динамо» через перебір жовтих карток не зможе зіграти Микола Морозюк, який останнім часом був незамінний на правому фланзі. У середу проти Миколаєва на цій позиції дебютував, вийшовши на заміну на останні 20 хвилин, 19-річний Микита Кравченко. У складі «Чорноморця» теж через дискваліфікацію не зможуть зіграти два екс-динамівці – орендований з «Динамо» півзахисник Олександр Андрієвський та форвард Дмитро Коркішко. Це досить важка втрата для одеситів, адже обидвоє беззаперечні гравці основи «Чорноморця», а Коркішко в двох останніх матчах забив всі три командні м'ячі і приніс важливі у боротьбі за Лігу Європи 6 очок. Тож у неділю у київських вболівальників є ще один додатковий шанс побачити рідну команду на домашньому стадіоні. 30 квітня о 19:30 на Олімпійському матч 27-го туру чемпіонату України «Чорноморець-Динамо».